Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Веселі Танці. Сьогодні ми будемо співати одну пісню, яку я чула НадяДорофеєва, і ми її заспіваємо співом, нормальним голосом і нанімо також. Я тебе кохаю, але не зовсім. Добре було влітку, але зараз осінь. Я розбила серце, не ходи тут босим. І зараз будемо співати на ньому. Я тебе кохаю, а... Ну, я буду її співати і показувати. Я тебе кохаю, але не зовсім. Добре було влітку, але зараз осінь. Я розбила серце, не ходи тут босим. І дивіться, що означає ніби добре було влітку, ніби влітку, ніби на мене сонце світить. Добре було влітку, а, але зараз осінь. Зараз осінь, а в осінню плоди, ніби я щось кусаю. Але зараз осінь. Ніби що, якесь яблуко, ніби чи сливу кусаю. А? Давайте ще раз. І я тебе кохаю, але не зовсім. Добре було влітку, але зараз осінь. Я розбила серце, не ходи тут босим. А тепер всі разом. Я тебе кохаю, але не зовсім. Добре було влітку, але зараз осінь. Я розбила серце, не ходи тут босим. Ніби, що означає, ніби, ніби не ходи, ну там можна якось казати, не ходи, або ніби не ходи, таке. Дивіться, не ходи, ніби. Тут я там не говорю. Просто дивіться, давайте ще раз. Я розбила серце, не ходи тут, е, ніби, чекайте секунду. І, чекайте секунду. Я розбила серце, не ходи тут босим, ніби, е, босим це типу ось так, ніби немає взуття. Босим. І для підсумку. Я тебе кохаю, але не зовсім. Добре було влітку, але зараз осінь. Я розбила серце, не ходи тут босим. Всім па-па, ви були на моєму каналі Веселі Танці. З вами була Єва Кук. Па-па!